Всем привет, дорогие друзья, с вами Andry сто двадцать три. И сегодня мы будем як снимать, ой, строить бомбу с таймером. Да. Если вы про цей механізм знали или, или вам щось не понравилось, то можете як е, написати це в коментарях або позначити це дизлайком. Е, А якщо вам все понравилось, і то ви поставте лайк, підписуйтесь на канал или покажіть, і покажіть своїм друзям. А ми починаємо. Так. Топорик зараз уберем. Спочатку ставимо динаміт. Скільки ви хочете блоків? Отак. Е, ну, у мене поки що буде такий маленький, щоб е, не дуже багато зайнялося. Так, так, так. Отут ставимо повторитель. Блін. Повторитель. Потім до нього прицепляємо е, компаратор. Ставимо тут воронку. Це ви все робите під землею. Зараз побачите чого. Так можна над друзями поіздіватися хорошенько. Ось тут ставте печку. В нього заправляйте уголь. І отак. Можна як, е, щоб. е, От зараз, наприклад, я вам е, щось продемонструю. Ось, наприклад, так. Ой, блін, сира говядина. Мені треба покушать. О, незапривочена печка. Зараз поставимо тут і тут. Так. Давайте підождемо. Я підожду тут чуть-чуть. Підожду, підожду, підожду. А де? Що за... І тут він просто взривається. Можна зробити більше взрыв, даже отут може отако поставити. І він, короче, взірветься. Ну, хороший. Е, зараз. Ну, короче, вам спасибо за просмотр. В следу... І це моя улюблена карта для як ви начебто бачили ось о, як, м, про автоматичні пушки. І це на тій, на тій же самій карті. Ну, це спеціальна така карта у мене. Ну, короче, а вам спасибо за просмотр. Можете як е, поставте лайк обязательно. И подписывайтесь на канал. В следующих сериях я вам можу показати, як построїти машину. Тільки вона як просто буде, наче для красоти. Вона не буде їхати, ось в чому мінус.
Потім ще я можу показати, як е, автоматичний город і рычаг ловушку. Це все Майнкрафт P E. Ну, короче, вам е, всім е, удачі. До новых встреч и давайте. Пока. Пока.